Про досягнення та побут маленьких вихованців навчально-реабілітаційного центру Полтавської обласної ради працівники закладу спілкувалися із головою громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» Костянтином Іщейкіним. Зараз тут перебувають дітки із комплексними вадами, тобто ті, які мають кілька діагнозів. Територію центру чепурять та доглядають всі разом, з вихованцями виготовляють креативні поробки. Ось як, наприклад, картини із кришечок та своєрідні статуї із порожніх пластикових пляшок. Головне, зазначають присутні, фантазія та творчий підхід, адже це невід'ємна складова роботи із дітками, які потребують особливого догляду.
Ми з вами бачимо, які самовіддані фахівці опікуються проблемами цих дітей. І вирішення їх треба шукати скрізь. І в обласній раді, і в громадських організаціях, і в залученні небайдужих полтавців, які мають змогу допомогти.
Побачивши подвір'я, гості попрямували, власне, до самого центру. Тут продемонстрували обладнані класи, кожен із яких має свою тематику, тому і оформлений в певному стилі. Мандруючи навчально-реабілітаційним центром, директор закладу розповіла, що дуже важливо спілкуватися із вихованцями та допомагати їм підтримувати зв'язок із соціумом. Доречно згадала і про випадок із двома хлопчиками, які певний час перебували тут.
Я довгий час спостерігала за двома хлопчиками. Один із них був із хворобою Дауна, а інша дитина була норми розвитку. Але психологічно надломлена дитина, тому що у батьків батьки були в стадії розлучення. Бабуся прийшла, Нікіти, і говорить: ви знаєте, він просить, щоб ми забрали із собою Максима на прогулянку у вихідний день. Я дозволила. І він увійшов якось в ту навіть сім'ю.
На базі закладу функціонує самодіяльний театр «Дзвіночок». Його учасники – переможці міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Нещодавно вони виступили на фестивалі у Запоріжжі. Журі вразило те, що на сцені одночасно перебувало 10 дітей, адже зазвичай участь беруть колективи, які представляє один конкурсант. Відзначили і гарні костюми, які виготовили завдяки громадському об'єднанню «Полтава – духовна столиця». Наразі збираються зачарувати болгарську публіку. Загалом, говорить Костянтин Іщейкін, заклад його приємно вразив.
Надзвичайно яскраві, і вже є бажання відвідати його знову і відчувати, як з певним залученням, обмінюючись позитивною енергетикою з закладом, ми зможемо бути корисними. Вони нас стимулюють до подальшої роботи, ну, а ми будемо робити так, щоб у них життя було трішечки краще і легше.